Національний телемарафон «Єдині новини» в ефірі телеканал один плюс один, в студії Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. І у нас уже наступний гість з наступною темою.
Наш гість до звільнення Київщини, про яке ми сьогодні говоримо, має безпосередній стосунок. Боєць сто тридцятого батальйону не лише відбивав Ірпінь від росіян, а й безпосередньо виводив людей з окупованої Бучі. Ми вітаємо Олексія Фандецького, позивний «Фантом», капітан сто тридцятого батальйону двісті сорок першої бригади Сил територіальної оборони України. Пане Олексію, раді вас вітати. Ну і принагідно одразу хочемо вас привітати з новою державною нагородою, яку напередодні ви отримали. Це орден за мужність третього ступеня. Маємо кадри нагородження, і ця нагорода, ми знаємо, ваша не перша, але, напевно, ця особлива, тому що вручена в такий важливий день, день звільнення Київщини. Днями ми саме цю дату відзначаємо. І говорячи про ваше бойове завдання саме в березні місяці, ви не лише відбивали Ірпінь від російських окупантів, а ще й виводили з Бучі людей. От скажіть, будь ласка, яке завдання для вас було складніше – бити ворога чи рятувати цивільних тоді?
Доброго дня, студія. Дякую за привітання. Питання, звичайно, для мене стоїть завжди одне. Тобто ми завжди, ціль номер один – зберегти людське життя. Тобто ми максимально, задача вивести більше цивільних, чим нищити ворога. Ворог нікуди не дінеться, ми встигнемо це зробити. Тому для мене особисто, також для нашого підрозділу, є ціль врятувати максимально багато життів.
У нас є кадри, як ви тоді виводили людей з Бучі, і зараз попросимо наших редакторів і режисерів показати. Знаючи ваш довгий вже бойовий досвід і в АТО, от в АТО траплялися такі історії, коли цивільних треба виводити? Чи от, от така стрімка окупація Буча і Ірпіня – це от такий перший досвід з масової евакуації цивільних? Давайте ви будете нам розповідати і коментувати те, що тут на відео.
Так, це є район в Ірпені біля магазину «Бджілки». Ми так його називають, район «Бджілки». Це військовий госпіталь поруч.
Угу.
Тут бабусі лишилися один на один з, ну, просто така ситуація вийшла, що противник дуже швидко зайшов і їх не змогли забрати. Вони лишилися вже без квартири, квартира вже згоріла на той час, і вони були в аптеці. В аптеці, на підлозі, і коли ми деокупували іменно вже цей дом, бо ми йшли дом за домом, дом за домом, нам ставили швидкі цілі, деокупація Ірпеня до тридцятого числа, до тридцятого березня, і це було дуже швидко, і ми знайшли цих людей, і у бабусі однієї, оце якраз ми ведемо, її дуже боліли ноги, і вона майже не була рухливою, і, і ми ці варти, які е, кинули елітні військові Ерефії.
Угу.
І ми їх забрали, ну, хоча це наші варти також, ну, українські, да? Ми їх в них забрали, зробили з чотирьох одну, поремонтували дуже швидко, і ось ми якраз вивозили оцих людей звідти. Дали їм, ну, все, що ми могли дати, ми дали, щоб їх забрати, так?
Олексій, ми зараз показували відео нагородження, це в Бучі було, так? Ви вперше взагалі побували зараз в Бучі на нагородженні після того, як звільняли е, ці регіони?
Звичайно.
І взагалі, що ви відчуваєте, коли зараз е, перебуваєте в Бучі, в Ірпені, в тих будинках? От ми тільки що бачили, так, як ви кажете, будинок за будинком ви звільняли. Були на тих місцях після звільнення?
Е, так, ну Буча для мене є місто рідне, я там п'ять років жив. Е, ну, це було вже дуже давно, звичайно, але воно є рідним. Да? І для мене особисто це приємно, що я б якусь зміг е, користь принести цьому місту. А по, по, по Ірпеню безпосередньо, е, да, я коли приїжджаю там зараз, е, оці всі будинки, вони, ну, мені холодно там, <laughs> тому що тоді так було холодно, просто дуже жахливо. І ситуація така, ти от їдеш, і навіть літом тобі там холодно, тобі емоційно важко, ти, тобі споминаються ці всі картини, тобто як там, ну, цивільних потрібно було в, переконати, що їм потрібно вийти, тому що вони, звичайно, так.
А доводилось навіть переконувати, тоді ще не було розуміння, що треба тікати.
Да, да, ну це вже все, вже, ми вже деокупували їх, і вони такі, так ви ж прийшли, чому нам уходити? Тобто це дуже саме важливо в періоди деокупації переконати місцеве населення, що потрібно поїхати на, на ближайших десять діб, тому що противник буде максимально намагатися або відновити е, територію, або знищити її повністю, щоб, е, тому що там наші є військові вже.
А, а от одне уточнення тільки про, про місцевих. Ми показували цю бабусю, яку ви допомагали також евакуювати. Чи з кимось із них після деокупації зустрічалися? Ви кажете, що бували в тих місцях?
Е, дивіться, да, іменно по Ірпеню, е, на жаль, цих людей я, е, ну,
А хтось намагався вас, можливо, вас знайти? Були такі історії?
е, було по Бучі, тобто є е, люди, які там писали листи, там, е, з подякою, так, і є, я вже вам казав, що я там жив, е, і з цими людьми я спілкуюся, які також були е, учасниками евакуації, які допомагали мені там організувати в самій окупованій Бучі оці, е, цей рух колони. Та? Тому що тоді, на жаль, було дуже мало зрозуміло, що, що потрібно зробити, щоб тих людей забрати. Ми намагалися і через Романівський міст там виводити людей, питали цих людей, як вони добиралися, да? і, і чи є люди з Бучі. Тому вже своїх знайомих я позвон... їх набрав. Оце, да, якраз ми там і, і ходимо, на відео видно.
Виносили і, і, і людей, які були обмежені в рухливості, котів <laughs> виносили, собак, тому що це є, є якраз сутність нашого українського народу, тому що ми не залишаємо ні тварин, нам також вони важливі, тому що вони вмирають просто, якщо їх залишити. Тому
А ви пам'ятаєте сьогоднішню ніч два роки тому? От ми з колегами буквально їхали на ефір в ліфті, які жили неподалік, і вони згадують, і всі, хто був в ті часи в Ірпіні чи Бучі, що ця ніч два роки тому була надзвичайно гучна. Як потім вже з'ясувалось пізніше, росіяни, готуючись до відступу, вистрілювали все, що в них є. А потім настала тиша. Ви пам'ятаєте, що ви думали в той момент, чому раптом стало тихо?
я думав, що ми згоримо, тобто, тому що кожен будинок, в який ми заходили, де окупали, він спалахував просто як свічка. І нам за того, що ні, то, що вони все скидали в той будинок.
Через замінування? Угу.
Тобто, і ми швидко переміщалися, бо нам не можна було задержуватися, і ми тільки бачили, що за нами все вигорає. Якщо ви бачили Ірпінь зараз, да, то єдиний той район, де ми продвигалися, він саме більше знищений. Да. Тому це було, да, це було, як це сказати правильно, доволі насичено. І
Як ви для себе розумієте, чому така оперативність? Це хтось здавав позиції, чи дронами вони вже тоді робили розвідку?
тоді дронів було дуже мало, але вони були, були орлани, да, тому, тому ми про, про, ну, несли більші втрати, ніж противник, за того, що е, у них було технологічно. Да, тому український народ, він є більш, ну, нам не потрібно нас загнати в якісь рамки, і ми з цих рамок вийдемо. Тому ми порозуміли, що ми програємо небо, да? Тому ми почали літати мавіками, які є рятувальними дронами, і переламали ход війни в, іменно в небі.
А де ви були в той момент, коли дізналися, що росіяни відступають? Хто вам про це повідомив?
Ми вже були в Ірпінському госпіталі, вже його зачистили і вже рухалися в сторону Бучі. Це вже була повна деокупація. І нам сказали, що росіяни відступають і дуже стремительно. Да, звичайно, наші передові групи, які намагалися максимально нанести урону противнику, ми там намагалися е, швидше добратися, навіть не більше за урона противнику, а за того, що е, щоб бігом деокупувати людей. Тобто ми не, не знали, настільки це довго буде. Тобто, чи це тактичний відхід, щоб по новими силами вдарити, чи це реальний відхід. Тому ми намагалися, ми поїхали в Гаврилівку, туди це перша наша машина, яка українська приїхала з військовими. Да, ми були трішки спантеличені, бо ми бачили ці можна сказати, містечка, окопні містечка, де стояв противник. І вони були ще кинуті, от ось-ось вони тільки вийшли. Тобто вони вийшли там вранці, а ми, а ми в обід вже там їздили. І вже коли їхали назад, вже наші військові їхали колони туди. Тому це було важливо.
Олексій, Олексій, а як ви оцінюєте намір росіян і те, що вони не зрікаються своїх планів піти ще раз на Київ? Саме з того боку, от з якого вони тікали, вони ж з Білорусі заходили.
Так, дивіться, ви ж самі знаєте, що Росія – це країна, яка не має своєї історії, так? Тобто це все пішло з Київської Русі. Тому їм важливо Київ. Вони, да.
Ну, але бачите, от Медведєв, в нього постійно роль відведена, колишній президент Російської Федерації, отаких crazy новин, напів,
Напівкрейзі, напівреалістично ти маєш.
напів, напів crazy, там, можливо, не хотілося б, щоб напівреалістичних, тому що він постійно щось говорить про загрозу ядерною зброєю всьому світу. І він десь в Росії виступав на лекції з тим, якою має бути майбутні кордони Росії, де правобережно він намалював російську, правобережну територію України він намалював російською, а Київську область так іронічно залишив за Україною, що, мовляв, от Західна піде в Польщу, лівобережна піде під Росію, а ви, українці, залишаєтеся з цією Київською областю.
Ну, це його якийсь там е, політичний хід, який не є їхньою ціллю, це точно, от вони точно не лишать нам Київ. Да? Тобто він і, ну, для них дуже важливий історично. Тому, щоб прив'язати оці всі їхні історичні досягнення, потрібно прив'язати до Київщини. Чи це реально на даний час?
Так.
Дивіться, ми вже знаємо, що таке війна, коли вона неожиданна. Да? Ми повинні завжди готуватися, тому зараз теперішній главком побудував лінії оборони доволі потужні. Це є там трьохлінійні оборони, зуби дракона, протитанкові рови. Ми дякуємо Богу і нашому командуванню, і руководству країни, що ми на третій рік, але зробили те, що повинні були зробити зразу. І, і да, ну, да, може це неправильно, ну, ну ми, ми вже навчилися, да, ми навчилися, що потрібно готуватися до війни при мирі, да, а в нас вже війна.
Це ви так іронічно зараз сказали.
Тобто ми відкинули противника, зафіксували, і зараз ми робимо оборону. Це дасть нам можливість е, робити тактичні дії. Це дуже важливо. Тому противника зараз, я не скажу, що в нього немає шансів, тому що ми не воюємо зараз проти чмобіків. Ми це чітко розуміємо, да? Чітко. Тому що це противник технологічно розвинутий, має хороше озброєння і він організований. Це не терористи, які бігають просто там, стріляють в воздух. Тому, що у нас є на противовагу цьому? У нас є суспільство, яке є єдине, в отличие від їхнього, так?
Е, І армія, яка вже пройшла десять років війни, ну, це є дуже вагово. І технологічно розуміння, да? Тобто ми зробимо з кожного підручного такого матеріалу щось, щось корисне, яке буде на війні корисне, яке збереже життя нашим людям і військовим. Тому велика дяка іменно нашому цивільному населенню за цю згуртованість, за цю підтримку. В чотирнадцятому році вони це зробили, наші люди, да? І ми зупинили противника і не дали окупувати нашу країну, хоча були можливості для цього противника. Ось двадцять другий рік, пожалуйста, то саме. Хто згуртувався, хто побіг в воєнкомати? Наші люди. Хто, хто зрозумів, що він буде більш корисніше в цивільній справі, це наші люди, вони все об'єдналися і почали донатити. Ви подивіться, які донати закривають, як швидко там для ГУРа, для, для ТРО, для сухопутки, дуже швидко. Тому це іменно цінність нашого розуміння, наших людей. Тому і військові безпосередньо перше, що це спасти людське життя, а потім знищити противника.
Олексію, ми зараз так багато говорили про потенційну повторну оборону Київщини. Коли я пишу, наприклад, це в соцмережах про те, що у нас відбувається, мені багато пишуть підписників з прикордонних областей, мовляв, нащо говорити зараз про Київщину, якщо Д Р Г заходять на Сумщину, якщо під ударом може бути Чернігівщина. Як ви відповіли би на закиди такі, чому Київщина в даному разі є такою важливою для захисту проти потенційного повторного наступу?
Ну, дивіться, столиця – це завжди мотиваційна, мотиваційне місце. Втративши столицю, втратили, е, да, закінчується війна, так, да.
Закінчується війна, так, при втраті столиці?
Ну, це може бути партизанська потім війна, там, попитка, е, спроба відновити, там, але це вже все, це вже емоційно країна просідає. Столиця є дуже важливою, дуже важливою в усіх сферах. Це центр прийняття рішень, це те, що ми видержуємо свою... Дивіться, весь світ побачив, як ми не здали столицю. А орда йшла, орда. Ми за допомогою, як говориться, палок та вил, да, там сміються, да, там американські стендапери, що каже, це вони за допомогою там швабр і віників відбили росіян, а ще ми ще зброї не дали. Тому це дуже важливо.
Пане Олексію, у вас справді було дуже багато новобранців в батальйоні. Ви то була досвідчена людина, у вас було багато новобранців тоді на початку захисту Київщини в сто тридцятому батальйоні. Зараз є прямий рекрутинг до вас?
Так, було десь примірно вісімдесят відсотків цивільних, і це лякало. І, чесно, мене це особисто лякало, тому що я не знав, що очікувати. І я казав командиру своєму, кажу, можна я піду в Ірпінь і, і, і умру красиво, <laughs> а чим це від своїх. Ну, це було важко. Важко емоційно розуміти, що ми можемо зробити, да, з новачками.
З новачками.
Але це, це так було круто, тому що ці новачки просто... Такі термінологія, да, поглинали в себе все як губки такі, да, це дуже швидко. Ти їм показуєш, ось так потрібно холоститися зброєю. І вони це роблять дуже швидко. І тоді я зрозумів, як кадровий військовий, те, що е, коли людина хоче, вона це робить абсолютно швидко, тому що мені потрібно було два роки там навчати бійця. А тут я дивлюся, вони вже стріляють там з такого положення, з такого, там вони вже переміщаються зброєю. І буквально пройшов місяць війни, це були вже, ну, я вже не, не міг сказати, що ця людина вчора стояла на ер де а е, і, і не знала, як той автомат держати.
А по суботах тренувалася з картонним калашниковим.
Да, да. Ну, це ж, це ж тренувалися ті, хто були, вже підписували контракт з ТРО, а прийшли ж люди, які ніколи це, і вони отак держали той автомат і не розуміли, що з ним робити.
Так. двадцять четвертого, двадцять п'ятого, так.
І фотографувалися тільки, знаєте. І ти такий дивишся, м-м, цікаво. А потім все, ці люди стали складовою. І коли наші Збройні сили, сухопутка, комплектувалася, навчала свої кадри, докомплектовувалася, ТРО прийняло весь удар на себе. Я, я не кажу, що, Боже упасі, що вони це не зробили, також вони це зробили, але ми зробили з ними це. З наші десантні штурмові війська йшли впереді, наші там С С У, ГУР, які працювали, але вже з ними була ця така маленька ТРОшна кампанія, називаємо це так, кампашка, да, яка постійно була з ними. Тому ось і це став окремий рід військ, який має право жити, і вже ніхто не може сказати, що це, та, це ТРО.
Це ТРО.
Да, це ТРО, яке воює везде.
Пане Олексію, дякуємо вам. Олексій Фандецький, позивний «Фантом», капітан сто тридцятого батальйону двісті сорок першої бригади Сил територіальної оборони України, який звільняв Київщину, який евакуйовував людей з деокупованих територій, був гостем прямого ефіру один плюс один. Раді завжди вас бачити в цій студії.
Дякую вам.
Дякую.